Кошенята, попліткуємо. Анна Трінчер на смітнику історії, Джозефіна Джексон, Ектор Хіменес-Браво у Дурнєва, Повернення ревізору, Депресія. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ох, що відбулося за останній тиждень. Ну, як мінімум, Аня Трінчер наговорила такого, від чого обурився увесь інтернет. Давайте глянемо, що ж не так із її думками, послідовністю, взагалі вміння висловлюватись.
Я хочу вам зізнатися.
Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають в себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають все від першого обличчя, що типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима, дивлячись ці відео. І в мене був період.
А що ти отримаєш якусь емоцію від цього? Чи що типу цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, в мене там були три улюблені.
Три улюблені.
В тіктоці, і це так цікаво, як він цих собак годує, там готує їсти собі.
Що? Як Sims ти спостерігаєш за нього.
Да, і він там якимись справами займається, як він намагається виживати. Вони дуже популярні, там ну дуже великі перегляди.
Ніколи не бачила, не знала, що таке існує.
Тобто я зрозумів, що мала на увазі Аня Трінчер. Це про низини українського інтернету, українського тіктоку, блогери по типу Діанка і так далі. Але у Ані настільки недостатній словниковий запас, що вона, коли навіть сміється, не може пояснити або навіть своєю посмішкою показати, що я сміюся з себе. Елементарно. І звісно, що коли понад 8 мільйонів українців знаходяться за межею бідності, тому що багато людей виживають, тому що це тригерна, болюча тема, Аня продовжує крінжувати. Я знаю, що Денис Буданцев переглядає наші випуски. Денисе, привіт. Це колишній продюсер Ані Трінчер, який вмів її стримувати. Сьогодні він не впливає на Аню від слова зовсім. Так от, поки ви сидите в своїх Італіях, ви повинні зрозуміти одну річ. Аня Трінчер настільки не в контексті, знаходячись тут в Україні, будучи відірваною від реальності, тому що для неї війни не існує, тому що для неї єдине, що має цінність і вагу, це як збільшити свої груди, губи, купити більш дорогу автівку, знайти старого багатого пердідоса, і на цьому все. Людина, яка не має жодних цінностей, яка говорить виключно російською мовою, тому що на камеру треба українською, аби якось продавати власну музику, яка мріяла про російську сцену, про Москву, але її туди ніхто не кликав і не чекав, тому вона змирилася На певному етапі і продовжувала працювати на український ринок, випускаючи при цьому російською. Але це не закиди зараз до минулого, минуле неможливо змінити, тож було те, що було. Аня Трінчер, яка під час повномасштабного спочатку хизувалася своїми дорогими автівками, подарунками. Потім Аня Трінчер, яка в день жалоби викладає свої стриптиз-танці, люди гинуть від ракет, від шахедів, від злочинних дій Росії. Аня Трінчер, будучи українкою, не розділяє загальний біль українців. Вона продовжує жити в своєму світі. І сьогодні її слова сприймаються дуже гостро, тому що це виглядало так, ніби Аня насміхається із людей, у яких немає коштів. І її подружки Ліруїні, Діана Глостер, які чудово, сидячи поряд, розуміють усе, що відбувається, не роблять зауваження і не кажуть: "Аню, зупинись, ти неправильно висловилась, некоректно". Ні, вони робили ось так, фейспам, типу ой-ой-ой, наляпала. От і все твоє оточення, Аню. Але, звісно, завжди буде винен Безпалов, тому що ти обрала собі головного ворога життя. Але це твоя справа, я не можу вплинути на твої мізки, на твої думки. І Аня Трінчер за ці роки не подорослішала, вона стала ще більш крінжовою, вона стала ще більш відбитою людиною, яка не розуміє взагалі українських реалій. А її команда просто засунули язики в дупу і відмовчуються, бо вони відпрацьовують свою зарплату. І чхати вони хотіли, яка там репутація у Анічки. Так от, Денисе, до чого такий довгий спіч? Справа у тому, що Аня, якою ви так кічитесь, вихваляєтесь, яка вона суперзірка, ні, вона не суперзірка, вона крінжатіна, і це давно відомий факт. Ви не розумієте, що не так. Мільйонні охоплення, величезна критика, і я вважаю, абсолютно заслуговано, бо дівчинка загралася і абсолютно не розуміє сьогоднішніх реалій і про що неетично говорити. А те, що ти не вмієш висловлюватись як доросла людина, а потім вляпуєшся, це теж проблеми тільки твої. Треба працювати над своїм самовдосконаленням і над своєю освіченістю. І скажіть, що я не правий. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Пам'ятаєте акторку дорослих фільмів Джозефіну Джексон? Це її псевдонім. Вона то в Україні, то за кордоном дуже підтримує Україну, долучається до важливих соціальних ініціатив, також допомагає Збройним силам України. Коротше кажучи, Джозефіна Джексон – це приклад тієї медійної особистості, як справді потрібно підтримувати свою країну на міжнародній арені. Тому що вона зірка світового масштабу в жанрі фільмів для дорослих. Я вважаю, що не соромно сказати, так, я працюю в цьому напрямку. Тому що бути актором подібного сегменту — це теж складна праця, яка має безліч своїх мінусів та плюсів. Отже, Джозефіна Джексон, і от вона виклала вирізку в інстаграмі. Мене це дуже посміхнуло, і я хочу поділитися з вами. Як серйозно хлопець розмірковував <laughs> на тему, хто така Джозефіна Джексон і які другорядні ролі вона грає в кіно. Давайте глянемо.
З цих акторок народилася не в Україні? А. Мілла Йовович, Б. Міла Куніс, С. Віра Фарміга, Д. Джозефіна Джексон.
Джозефіна Джексон, я не чув, щоб в неї було якесь українське походження.
А хто це?
Це американська акторка, вона частіше грає в другорядні ролі.
Пам'ятаєте хоч один фільм?
Ні, чесно, ні. Фух.
Джозефіно, обожнюю тебе, твої кінострічки і тебе як особистість. Саме іронія — це взагалі дуже класна штука. Тож для лайтовості трішки розбавити плітки, хотів я додати це в якості сюжету до випуску, оскільки забагато негативних новин останнім часом. Так, Ектор Хіменес-Браво у Дурнєва. Вже не вперше Дурнєв кличе до себе гостей, які закрінжували, які заслуговують абсолютнішого кенселінгу, але Дурнєв їх кличе до себе. Ну, тому що Дурнєв такий самий, тому що Дурнєв це дуже специфічний персонаж. Багато в чому він мені імпонує в якості креатора, але як людина в мене виникає дуже багато сумнівів і питань, хто такий Льоша Дурнєв насправді. Тому що секретів вистачає, а запрошувати тих, хто не є рукопожатним, так би мовити, це говорить про головні цінності та орієнтири Льоші Дурнєва. Ну, принаймні, в мене складається таке враження. До речі, що знаєте про Льошу, надсилайте в директ мого інстаграму. Можливо, хтось з ним перетинався і має власні відчуття від знайомства.
Допускаєте ви думку, що Ревізор колись може повернутися на екрани і що ви знову будете його таким очільником, тому що ну ніхто краще вас не зробить цей проект?
Я допускаю таку думку, тому що коли закінчиться війна, і ми всі будемо в нормі, не умовній, а в нормі, українські ресторанні бізнеси знову потребуватимуть тонусу, і програма «Ревізор» якнайкраще це може їм надати.
А це повернення ревізора. Анна Жижа нарешті прокоментувала, чи буде те саме повернення. Я тільки за. Вважаю, що єдиний формат продовження ревізору, який може зайти, навіть не формат, а хто може стати головним персонажем цього шоу, це тільки Оля Фреймут. Без Олі Фреймут пиши пропало. Кейс не є працюючим від слова зовсім. Я б ще взяв в якості асистентки Олі Машу Єфросиніну, і повірте мені, це побило б будь-які рейтинги. Стратегія, коли закінчиться повномасштабне, не зовсім дієва, тому що не зрозуміло, коли воно закінчиться. Я б на місці ревізора не відкладав би це у шафу, а починав би вже працювати.
І на завершення давайте поговоримо про депресію. Осінь, специфічна погода. От прямо зараз знімається випуск, у нас йде дощ. А як ви на це реагуєте? Можливо, п'єте якісь вітамінні комплекси? Що вам допомагає, як мінімум, тримати себе емоційно в переході з літа на осінь? І ось такий ролик до вашої уваги сатиричного характеру.
Я не можу, шляються до мене, як до себе додому. Приходить он, уже третя. У мене депресія. Яка, блядь, депресія? Осінь. Понімаєте, депресія в неї осінь настала, листя падає. Що не знала, що осінь буде, чи що? Чи ти думала, що після літа опять літо? Випишіть якісь таблетки. Коньяк! Я вам 30 год лічусь, все хорошо. Главврач он теж зо мною лічиться, теж в нього непогано. Ніколай Степанович свята людина, і депресії в нього немає. Правда, уре, як потерпівши. Ну, то, знаєте, то професія така. Я б на вас подивилася, якби до вас ото шастали по 30 чоловік з депресією осінньою. Я не можу. О, люди, я не знаю. Поначитуються в отих інтернетах якісь дебіли розказують. Мендальне здоров'я, чи який там горіх, блядь. Коньяк, повторяю.
Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!